Так, ми пробуємо мексиканську кухню. Оце справжня картопля по-мексиканськи. Це тут картопля нафарширована якоюсь штукою, а це такос отак подають. Да? Ліпьошечки треба накладати в оце начинку, в ліпьошки, соуси. Давай, пробуй мексиканську кухню.
Та що з ним всім? Це треба їсти, що це? Не знаю, як то їсти. Це в ложку?
Ну, пробуй якось.
Я не знаю. Я взагалі не знав, що це робити наше. То є вилка наша вона. Накладати на вилку. Вкусно.
Смачно?
Сира там много.
Такос будеш пробувати? Накладай туди начиночку.
Це щось м'ясо, це що?
Да, соус якось треба туди чи макати, чи ж.
Наверно,
Вот соус.
може намочати його соусом.
Не знаю.
Таке щось.
Я думаю, що треба накласти і туди макати такос, а не.
Я зробила так, не знаю. А тепер що сюди класти? Лимон теж сюди класти.
Ні, так не з лимона починай, а з м'яса.
Якісь мутки. Цибуля.
Угу.
І все, ще ж якісь інші шкварки. Ой, та то тільки все.
Помідор.
Сюди.
Перезакручуй, макаєш сюди і кусаєш.
Я вже не буду мочити, бо воно все не скручує. То упаде. Добре.
Смачно?
Угу.